Коротше, є такий е, Department of Energy. Це відділ в Сполучених Штатах Америки, який займається енергетикою. Коротше, от є отакий от департмент. І працювала там людина. Людина собі працювала, і знаєте, чим вона займалася? Вона мала доступ до інформації про атомні відходи. Вона за цим слідкувала, в неї був доступ до дуже-дуже важливої інформації, але сталося одне але. Коротше, коли ця людина бекапила свій комп'ютер, який їй видала держава, випадково в на її сервера залилося сто вісімдесят три тисячі картинок сексуального характеру, здебільша з якої порно з роботами. Ну і, коротше, коли це знали, почалось розслідування і так далі, людина втратила доступ до секретної інформації. Коли запитали: <laughs> слухай, а нафіга стільки картинок? сто вісімдесят три тисячі картинок, і для чого тобі е, е, порнушка з роботами? Людина сказала, що я от та от в депресії з дитячого віку, і збір картинок це був мій копінг-механізм. Тепер із-за цього ми з вами знаємо, що в департаменті енергетики Сполучених Штатів Америки була людина, яка назбирала сто вісімдесят три, блін, ну число, сто вісімдесят три тисячі. Ну реально ж велика база. Таку людину сказала, що збирала впродовж двадцяти років. До речі, фіналочка в тому, що в людини забрали доступ до цих даних, до секретних даних про ядерні відходи, не до сексуального характеру. І а, вона подала апеляцію на те, щоб повернути ці штуки, але психолог сказав, ну ні, такого не буде, бо, ну блін, ну ви бачили порно з роботами, це ж ого. І остання новина про компанію, яку я дуже люблю, дуже поважаю.